Доброго дня! Ви на каналі А пацани в'яжуть і вас вітає Захар Ткаченко. І сьогодні ми будемо шити. Нам потрібно підробити штани. Розпочинаємо. І так, нам треба сантиметрова стрічка. Тут в нас вже позначені штанини, на яку довжину. І це сім сантиметрів. Тепер будемо креслити. Нам їх потрібно відзначити аж до цього краю. Беремо крейду. Готово. Це довжина штанини в готовому виді. А нам треба відкласти два сантиметри для того, щоб е, підігнути. Це у нас виходить п'ять. Готово. Такі самі заміри ми робимо на другій штанині. А поки я відріжу першу. Беремо ножик. Так, одрізав я. Якщо власнику не потрібні такі деталі, то ви не викидайте, з них ще можна зробити гарні вироби. І те ж саме ми робимо з другою штаниною.
Е, зробив я. Цей підгин можна робити двома способами. Перший на оверлоці, а другий на звичайній машинці. Так як в нас світла немає, то я буду шити на звичайній машинці. Йдемо до машинки. Щоб не травмувати нашу машинку на лінії шва, я вирізав е, стрічку, де проходив оверлок. На лінії цього декоративного шва ми пройдемо машинкою вручну, щоб не зломити голки.
І так, ми зробили вже. Ось так воно виглядає. Його треба попрасувати. І перша штанина в нас готова. Таку саму дію ми робимо з іншою штаниною. А поки я буду шити, ви не забудьте підписатись на наш канал, ставити лайки, писати коментарі. А на пока всім пока! З вами був Захар Ткаченко.